Добрий день!
Вас вітає
Вишнівчицька
загальноосвітня школа
перших третіх ступенів
міжшкільного проекту
"Змінимо звички, будь унікальним!"
Привіт, мене звати Наталя. У міжшкільному проекті "Змінимо звички" я виконую роль журналіста. В мої обов'язки входить інтерв'ю, яке я беру, беру у багатьох людей. Їх ми ділимо на декілька груп. Це є підлітки, курці і також некурці. Ще до моїх обов'язків входить монтаж ролика.
Привіт! Мене звати Діана. Моє завдання – створити сайт проекту і наповнити його контентом, що знаходиться у спільному хмарному OneNote.
Привіт! Мене звати Мар'яна. В проекті я виконую роль журналіста і відеооператора. Я знімаю інтерв'ю, які бере Наталя.
Вітаю! Я Вероніка. В проекті виконую роль соціолога. Я створила електронне опитування за допомогою сервісу OneDrive і організувала заповнення анкети в нашій школі, а також пропоную всім учасникам проекту заповнити її.
Привіт, я Аліна. У міжшкільному проекті відповідаю за обробку табличних даних і створення статистики проекту.
Мене звати Лілія, я художник у команді інформатиків у проєкті «Змінимо звички». Хочеться знайти тему і намалювати особливий малюнок, який би переконав усіх відмовитись від паління.
Я, Микола, навчаюсь у сьомому класі. У проєкті виконую дві ролі – актора і відеоредактора. І хочу порадити своїм ровесникам: не тратьте часу на пусті справи, будьте унікальні.
Ми унікальні! І лише унікальні можуть змінити світ!